Або померти вже завтра. І ми вирішили діяти, незважаючи ні на що.
Найвідоміші бізнес-авантюристи.
Які керували найбільшими компаніями на Уолл-стріт. Просто якісь божевільні фанатики. Це така мафія реформаторів.
Щосуботи о 21-й.
Вона спитала, а чим ви можете заради цього ризикнути? Я сказав, усім.
У проєкті «Ризикові». Щосуботи та щонеділі.
Я втратив багатство, я втратив мою роботу, я втратив дружину. Я був покидьком з покидьків, вуличним злодієм.
Я стояв на мосту, дивився вниз і думав, невже це кінець?
Вони заснували корпорації, які назавжди змінили наше життя.
Хто міг припустити, що вони таке створять? Ніхто. Жоден.
Непереможні акули бізнесу.
Ми стали популярними, дуже популярними.
Відкриють вам справжню ціну свого успіху.
Ми мусили перемогти, інакше ми б не вижили.
Людина перевищила біологічно необхідний рівень споживання електроенергії у 5,5 разів. Через 80 років, у момент так званого технологічного прориву, під час холодної війни двох супердержав, показники ще зросли. Цього разу у понад 13 разів. На початку третього тисячоліття людство використовує електроенергії більше майже у 25 разів. За різними прогнозами, до 2035 року світове енергоспоживання сягне 53% від загального споживання енергії. А найбільше зростання буде в країнах, що розвиваються. У Китаї та Індії третину споживаної ними енергії становитиме електрична. Судячи з усього, сучасна людина від електроенергетичного комфорту відмовлятися не збирається. Ось вони, гіганти електрогенерації. Саме тут механічна енергія обертання парових, гідро та атомних турбін перетворюється на електричний струм. Енергію, яку ми з вами щоденно, щохвилинно, щосекундно використовуємо у побуті та на виробництві. А тепер уявімо собі, що раптом світове енергопостачання вийшло з ладу. Наприкінці ХХ століття такий апокаліптичний сценарій міг би стати реальністю не тільки для України, а й для більшості пострадянських країн. Якби харківський турбоатом поступився принципами і припинив своє виробництво, або ж просто його перепрофілював.
Это период как раз сложных перестроечных процессов. И в то время было очень много разных мнений о развитии машиностроения, ну, в частности в Харькове. Ведь Харьков был крупнейшим машиностроительным центром и бывшего Союза, и Украины.
Понад 50 гектарів землі, 4 робочих майданчики, 7 виробничих цехів, майже 6 тисяч робітників. Це одне з найбільших турбобудівних підприємств світу. Українське. Відкрите акціонерне товариство «Турбоатом». За 80 років роботи підприємство виготовило понад 300 парових турбін для ТЕС і ДРЕС, 110 турбін для АЕС, понад 400 гідравлічних турбін та 450 гідрозатворів. Продукція ВАТ «Турбоатом» працює у 45 країнах світу на 4 континентах. В Україні 40% ТЕС, 85% АЕС та 95% ГЕС оснащені турбінами «Турбоатома», сумарна потужність яких перевищує 50 мільйонів кіловат.
И мы находимся в жесткой конкуренции с крупнейшими мировыми производителями турбинного оборудования. Мы конкурируем с крупнейшими производителями японскими, и, как правило, мы пересекаемся с этими производителями на рынках Азии. Мы конкурируем с европейскими производителями, и, как правило, с этими предприятиями мы конкурируем в европейских покупателей.
Віктор Соботін, член Академії технологічних наук, кандидат економічних наук, заслужений економіст України. Підприємство «Турбоатом» очолює з 2007 року. За 2 роки на управлінській посаді удостоєний державної премії в галузі науки і техніки за створення парових турбін нового покоління потужністю 325 МВт. Конкуренти були постійно, та за 80-річну історію харківському турбобудівному завжди вдавалося залишатися першим. Не встигли на повну силу запрацювати станки у цехах Харківського турбобудівельного заводу 1934 року, як уже 1935-го харків'яни вперше в СРСР споруджують парову турбіну потужністю 50 тисяч кіловат. Ще за 3 роки вони збільшують потужність удвічі. Від заводу чекали нових рекордів, але в роки Великої Вітчизняної війни турбін не потребувалось. Тоді майже всю промисловість переорієнтовували на військове виробництво. Харківський турбогенераторний не залишився осторонь. З його цехів на фронт доставляли міномети, реактивні ракети для установки «Катюша». На самому заводі ремонтували танки.
Это первая площадка завода, которая была построена в 1934 году и 21 января пущен в строй. А завод построился по принципу «все в одном».
На вот это мы сейчас в паротурбинном цехе находимся. Это вообще этот завод очень редкий на Украине. Он, пожалуй, один единственный такого вот плана. Во время войны он был эвакуирован, и от него стал Свердловский турбомоторный завод. А потом вернулся.
Володимир Хаїтов уже понад 25 років керує виробничим цехом.
Я горжусь, то, что я работал, всю жизнь свою отдал турбинному заводу. Во-первых, здесь и культура производства выше, чем на других предприятиях. И здесь и квалификация выше. Ну, в общем, есть чем гордиться.
У Радянському Союзі було два турбінні заводи: Ленінградський, заснований ще на початку ХХ століття, та Харківський. Вони були конкурентами на території великої країни. Але Харківський завжди був на крок попереду. Першу післявоєнну турбіну харків'яни виготовили 1944-го після відбудови основних цехів. Із розвитком атомної енергетики харківські турбобудівники першими взялися за освоєння виробництва турбін одиничної потужності 220, 500, 750 тисяч кіловат для атомних електростанцій, а згодом створили і перший мільйонник.
Так сложилось, что в середине 70-х годов была предложена конструкция тихоходного миллионника, турбина, которая оборачивается по 3000 оборотов в минуту. Ленинградцы предложили миллионник быстроходный, 3000 оборотов в минуту. Во всем мире сегодня строят крупные турбины, миллион киловатт, именно в тихоходном исполнении.
А після падіння залізної завіси завод вийшов і на європейський ринок. 1982-го інтелект конструкторів і руки харківських будівельників виготовили турбіну для Ігналінської АЕС. Її потужність становила 750 тисяч кіловат для реактора одиничної потужності 1,5 мільйона кіловат. Подібного у світі ще не було. Зараз Турбоатом – флагман машинобудування. Але до цього була перебудова, розвал торгових відносин між країнами, становлення незалежної України, економічна криза. На заводі усі ці нелегкі періоди пов'язані з одним іменем – Анатолій Бугаєць. Очолював Атом 1900 його керівництвом підприємство вижило на початку 90-х. А невдовзі завод почав набирати обертів щороку на 19%. До кінця життя залишався почесним генеральним директором заводу, кандидат технічних наук, заслужений машинобудівник.
Он сохранил завод, не дал его растащить, ни на какие соблазны не Пошел по реструктуризации, чтобы, знаете, как часто это бывает, он всегда решение для завода, для коллектива, сохранил его, не дал разделить, разрезать ни на какие кооперативы, малые предприятия. И вот в таком виде завод вошел в современный производственный, научно-технический.
Конструкторських і науково-дослідних робіт до виготовлення, збирання та випробування турбін. Виробничі можливості заводу дозволяють виготовляти в рік парових турбін загальною потужністю 8 мільйонів кіловат та гідравлічних на 2 мільйони.
И вот мы находимся перед ротором турбины 1000 мегаватт, которые сегодня, в настоящее время в цехах завода изготавливаются для заказчиков России. Только мы, только наш завод создал турбину, изготовил уже 18, это 19-я турбина будет в эксплуатации на проходном исполнении. В мире среди турбостроительных предприятий мы одни из трех предприятий, которые умеют и освоили эту технологию.
Євген Левченко, генеральний конструктор, кандидат технічних наук, займається маркетинговою діяльністю. Як результат, величезна кількість договорів і контрактів для заводу. Сучасний Турбоатом – це 95% атомно-енергетичного ринку Росії. Десятки електростанцій в Європі, в Азії та в Південній Америці працюють на українських турбінах. Та й енергетика України на 100% залежить від роботи харків'ян. За останні 6 років завод не програв жодного державного та міжнародного тендера. Його щорічний прибуток перевищує 360 мільйонів гривень. Наразі заводський портфель гарантованих замовлень законтрактований на 2 роки вперед.
Объем реализации за прошлый год составил около 1,5 миллиардов гривен. Чистая прибыль была получена в сумме более 300 миллионов гривен. Данная прибыль позволила нам, мы предприятие социально ответственное, заплатить дивиденды, в том числе и на государственную должность, поскольку мы все-таки акционерное общество и платим по итогу каждого года дивиденды. Государственная часть в нашем уставном капитале 75%. Соответственно, каждый год мы платим в госбюджет около 100 миллионов гривен чистыми деньгами платеж дивидендов в казначейство Украины.
Відкрите акціонерне товариство «Турбоатом» – учасник всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». 2011 року підприємство стало переможцем у номінації «Галузі важкої промисловості».
Олексій Черкаський. Саме з його допомогою на заводі підвищилась рентабельність, виробництво досягло високих техніко-економічних показників. Така масштабність і потужність, на перший погляд, виглядає як український енергетичний феномен. Утім, нічого унікального. Головне – вчасно зорієнтуватися на ринку. Ось тому приклад.
Мы для себя решили, что, скорее всего, энергетика пойдет по пути модернизации действующих электростанций, гидроэлектростанций, тепловых станций и атомных станций. И мы предложили проект модернизации турбины 300 мегаватт до 330 и с повышением мощности до 350 мегаватт, который мы привязали на старые фундаменты, старые трубопроводы, паропроводы, не разрушая станцию.
2008 року така розробка отримала Державну премію України. І, ймовірно, не останню, адже завод – активний учасник модернізації української енергосистеми та будівництва нових електростанцій. Одна з таких – новітня Дністровська ГАЕС.
Производится монтаж турбинного оборудования на второй шахте. В частности, смонтировали и отдали под омоноличивание бетоном нижнее кольцо направляющего аппарата. Монтажом гидроагрегата занимается порядка 150 человек, монтажников от второго до шестого разряда.
На этом станке происходит механическая обработка крышки турбины уникальной гидромашины для Днестровской ГАЭС, гидроаккумулирующей станции. Уникальность этой гидромашины заключается прежде всего в том, в ее мощности и в габаритах. Очень большие габариты. Диаметр рабочего колеса составляет 7,3 метра. Масса рабочего колеса 120 тонн. Масса всей гидротурбины примерно составляет около 2 с лишним тысяч тонн. По проекту на станции должно быть установлено 7 таких гидромашин. Это первая гидромашина такой мощности, которая работает в Европе.
Олександр Лінник. Під його керівництвом були проведені науково-дослідні роботи, виготовлені та доставлені гідротурбіни зі вбудованим циліндричним затвором для ГЕС «Ель-Кахон» у Мексиці, унікальний насос-турбіна для Дністровської ГАЕС, гідротурбіна для ГЕС «Котешвар» і «Туріал» в Індії та низки інших енергооб'єктів.
Унікальність цієї станції, що це маневруюча станція резервних потужностей, яка в стані за 6 хвилин, коли буде збудовано перша черга 3 гідроагрегати, це 1000 МВт, протягом 6 хвилин ми зможемо видати в енергосистему 1000 МВт. Це найшвидший і найскоріший такий резерв і найдешевший. Ми вважаємо, що таке будівництво це рухає нашу економіку вперед, і тому ми намагаємося всіляко, щоб наші гідростанції, гідроелектростанції були модернізовані за рахунок українських компаній.
Ігор Сирота. З червня 2011 року генеральний директор ПАТ «Укргідроенерго». Під його керівництвом відбувається всеукраїнська державна модернізація вітчизняних енергетичних систем. Загалом харківськими турбінами оснащені електростанції у 45 країнах світу. Головна ознака – надійність та економічність цих машин. Такі характеристики відпрацьовувалися десятиліттями. Людський розум, висококласна техніка і, звичайно, золоті руки. На підприємстві працює 6 тисяч людей, з них 3,5 тисячі у виробничих цехах. За останній рік до колективу долучилося іще 300 співробітників. Середня заробітна плата перевищує 4,5 тисячі гривень. Понад 6 тисяч гривень щомісяця отримують спеціалісти. До кінця 2013-го рівень зарплати зросте ще на 10%. Завод – один з небагатьох, де співробітники й досі отримують щорічну премію, так звану 13-ту зарплату. 10% усього колективу – конструктори. У двох конструкторських бюро парових і гідравлічних машин народжуються ідеї нових турбін.
Мы гордимся коллективом прежде всего. Это и инженерами, и рабочими. Просто создатели такой высококлассной техники, высококачественной, надежной. Это действительно люди, персонал, люди, специалисты, которыми не гордиться просто грешно. Завод – это люди, это не только оборудование и металл, это прежде всего люди, которыми действительно можно гордиться.
Последние десятилетия тяжелой жизни в стране они не сломили коллектив. Костяк сохранен. Костяк работал все годы за минимальную зарплату. В холодных цехах не было средств на отопление. При слабой загрузке люди стояли у станков, не уходили на базары, там, на рынки или за легким хлебом. Остались, работали на заводе, ждали вот ренессанс энергетики. И он наступил. И вот это наше главное достояние. Коллектив, история, школа харьковского турбостроения, которая одна из самых лучших в мире. Это наша гордость.
Творіння їхніх рук дозволяє людству жити вже звичним, комфортним життям.
Очень важно показать стране, общественности, что промышленность Украины, она живет, она возрождается в новых реалиях, она способна перспективу построить, понимает ее, и она соответствует мировым стандартам и задачам.
Вот Харьковский турбоатом и машиностроение Украины, оно сегодня на самом высоком передовом уровне техники, технологий. И самое главное, потенциал кадровый, он способен обеспечить перспективу техническую, научную. И вот очень важно, чтобы люди не опускали руки по всей стране, на всех предприятиях. И надо работать, и надо стремиться вот быть на высоте.